Наші котики поснули. <laughs> А це в нас чорний гучечка. На вікні сидить Пуля. Прокинулася. Це ми підібрали її малесенькою. Вона вже 3 місяці в нас. Виросла Пулька, Пуля, Пуля. Щось там помітила у вікні. Така, як гіперактивна дитина. Всюди її повно. От, <laughs> робить страшенну шкоду. Ой. А Гучі спить. Ну, вони дуже полюбилися. Гучі, хоч Гучі я підібрала з вулиці вже дорослим котиком, ну, видно було, що він молодий кіт. А Пульку недавно підібрали 3 місяці назад малесенькою. Воно, вони полюбилися. А хто в нас завжди кричить, дівчатка? От, бачите, під столом спить лежанка під столом. І спить тут мій дідусик, Масік. Йому 16 років. І він уже так поводиться, як стара людина. То кричить, ніби забуває, що він їв. Деколи ніби втрачає орієнтацію, не розуміє, де він знаходиться. От, ну, також і в туалет деколи, як хоче, кричить. Ну, кричить. Я кажу, йому 16 років, він на це кричить. Хоче, щоб до нього говорили, і він у відповідь. Ну і Пулька в нас також, Пуля, кс, Пуля, Пулічка. Пулька в нас також така балакуча. <laughs> А о, вирішила помитися. Ми її прилаштовували. Пулька, кисуня, ну зараз буде скупти цього Гучі. О, бачите, Люба його нализує. Ми її прилаштовували, але будь-кому я тваринок ніколи не віддаю. Я завжди дуже відповідально відношуся до такого якби процесу, щоб прилаштувати тваринку. Завжди задаю людям, яким віддаю знайденого кошеня. От, завжди задаю багато питань, це не всім подобається. Ну, а так деколи буває, що я кажу, і не прилаштуєш, мабуть, Пуля буде наша. І вже буде три кота. <laughs> Але в тісноті, но не в обіді. Всі дружно, всі разом. О, бачите, як він її любить. От таке в нас кошаче царство. А ще одна під квартирою там має будиночок в коридорі, яка зимує, теж кицюня. Ну і, звісно, вуличних хвостиків. Ціла купа, яких я підгодовую ранком і ввечері.
Отакі в нас котуни. За вікном ще висить годівничка для синичок. Ми насипаємо там соняшникове насіння. І котам забава, і пташечки. От прилітають поїсти. О, бачите, синичка прилетіла. А пулька спостерігає. О! Але вони лякаються. Помічають, що хтось стоїть біля вікна, до котів, мабуть, звикли, до людей ще ні. О, бачите, прилетіла, взяла насіння і полетіла, от слідуюча. І так по кругу. Весело нам.